Привіт усім! Сьогодні ми попрацюємо з рівняннями. Рівняння – це рівність, в якій одне з чисел невідоме. Подивимось на приклад. До двадцяти додати тридцять один буде п'ятдесят один. Щоб ця рівність стала рівнянням, треба одне з чисел зробити невідомим. Для цього використовують літери латинського алфавіту. Найчастіше це X або Y, але може бути будь-яка літера. Зробимо невідомим перший доданок. Позначимо це число іксом. Вийде таке рівняння. До х додати тридцять один буде п'ятдесят один. Розв'язати рівняння означає знайти таке значення х, при якому рівність буде правильною. Для цього у нашому рівнянні виконуємо дію віднімання. Записуємо таким чином. Х дорівнює від п'ятдесяти одного відняти тридцять один. Результат віднімання записуємо з нового рядка. Х дорівнює двадцяти. Знайдене значення х, у нас це двадцять, це розв'язок рівняння або корінь рівняння. Підкреслюємо його. Після цього важливо виконати перевірку. Замість х підставляємо знайдене значення кореня. Вийде до двадцяти додати тридцять один має бути п'ятдесят один. Треба обчислити і переконатися, що рівність вірна. двадцять і тридцять один – це п'ятдесят один. Отже, п'ятдесят один дорівнює п'ятдесяти одному, рівність вірна. Якщо рівність не вийшла, то десь ми помилились. Чи у визначенні дії, якою шукали невідомий компонент, чи в обчисленні. Потрібно повернутись, перевірити і переробити. У мене рівність вийшла, я розв'язала рівняння вірно. Важливо запам'ятати запис рівнянь. Саме так ми записуємо розв'язок простих рівнянь з перевіркою. Щоб розв'язати рівняння, треба знати назви компонентів дій і якою саме дією знаходимо той чи інший невідомий компонент кожної дії. Наприклад, візьмемо ось таке рівняння. Y поділити на п'ять дорівнює тридцяти п'яти. Y – це ділене, п'ять – дільник, тридцять п'ять – частка. Невідомий компонент – це ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Якщо ж правила ще вивчаються, то можна зробити таким чином. У цьому рівнянні я не впевнена, ділити мені чи множити, щоб знайти значення y. Тоді я на чернетці записую простий приклад на ділення з таблиці, який я точно знаю. Наприклад, десять поділити на два дорівнює п'яти. Y у рівнянні – це перше число, у прикладі це десять. Тут я точно бачу, щоб знайти десять, треба п'ять помножити на два.
Отже, у моєму рівнянні теж треба множити, щоб знайти значення y. Дотримуюсь правил запису розв'язку рівняння, виконую множення і знаходжу значення y. Корінь рівняння вийшов сто шістдесят п'ять. Підставляю це значення замість y. Виходить такий приклад. сто шістдесят п'ять поділити на п'ять має вийти тридцять п'ять. Ділю і бачу, що рівність вірна. Отже, рівняння я розв'язала правильно. Спробуємо ще з більшими числами. Пам'ятаю, що компоненти дії віднімання – це зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, n у мене саме від'ємник, мені потрібно від зменшуваного відняти різницю. Припустімо, я цього не знаю. Як же мені тоді розв'язати це рівняння? Запишу на чернетці простий приклад на віднімання. п'ять відняти три дорівнює два. Невідоме у мене друге число, а у прикладі це три. Як знайти три, якщо у мене є п'ять і два? Точно треба від п'яти відняти два і буде три. Отже, у рівнянні з багатоцифровими числами теж треба віднімати. Виконую дію віднімання. Для зручності в обчисленні записую її збоку в стовпчик. Обчислюю і знаходжу значення n. Знайшовши результат, записую корінь рівняння, підкреслюю і берусь за перевірку. Підставляю знайдений результат замість n. Якщо я вірно знайшла корінь рівняння, має вийти тринадцять тисяч сімдесят дев'ять. Виконую збоку дію віднімання в стовпчик. Бачу, що рівність правильна. Отже, рівняння розв'язане вірно.
Сподіваюсь, тепер розв'язок ваших рівнянь буде успішним. Дякую за увагу! Зустрінемось в наступному відео.